Сили, нікого ми нас визволяти, нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти, ми є незламним народом, у нас є сила, і зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна. Ще єдина, ми є ті люди, златна велика родина, Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Перед Україна за майбутнє моє батьківщина, у нас є діти у Бажають жити, побачити дитинство і просто любити, наші чоловіки боронять країну, спинами захищають кожну людину, ворожу людь об'єднавшись. Подолає, ми подолаєм. розпітне наша країна ви точно знає, змініть ви наші землі, у нас є все для життя, хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я.